Вона хотіла стати льотчицею. Ще в дитинстві взяла у мами парасольку, зняла чорну тканину, натягнула на себе біле простирадло і впала з горища. Саме сьогодні ми святкуємо дев'яностоп'ятиріччя душі українського народу Ліни Костенко. Ліна Костенко відома своєю принциповою позицією щодо захисту її авторських прав на твори. Крім того, вона постійно відслідковує щодо несанкціонованого використання її творів. Наприклад, вона не дозволяє екранізувати свій роман «Маруся Чурай».
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році за сценарієм Ліни Костенко було знято фільм «Перевірте свої годинники» про поетів, які загинули під час Другої світової війни.
Однак численні переробки сценарію спотворили початковий задум фільму. У зв'язку з цим Ліна Костенко відмовилась від авторства цього фільму. До речі, у дві тисячі п'ятому році Ліна Костенко відмовилася від звання Героя України, зазначивши, що політичну біжутерію вона не носить. Цей вчинок є показником її принциповості та незалежності як щодо авторських прав, так і щодо політики.